Серцева недостатність – супутник сучасної цивілізації. Пацієнти мають вкрай низьку якість та коротку тривалість життя. Єдина надія для них – отримати нове серце. Які ще є покази для подібного хірургічного втручання та як проводять надскладні операції з пересадки органів, говоримо з гостем прямого ефіру, завідувачем кардіохірургічного відділення Центру дитячої кардіології та кардіохірургії у місті Київ Сергієм Варбанцем. Пане Сергію, я вас вітаю.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Хотілося б дізнатися, які є основні показання до такої операції, саме пересадки серця.
Ну, основне показання для того, щоб трансплантувати серце, є порушення його насосної функції. Тобто коли серце зі своєю насосною функцією перестає забезпечувати організм киснем в необхідній кількості, тоді немає іншого шляху, як його трансплантувати і, грубо кажучи, заміняти насос на інший. Це досить примітивне таке пояснення, але це є насосна функція серця, це є найважлива його функція в організмі.
Якщо говорити про час очікування, то як довго такі пацієнти можуть очікувати на пересадку? Скільки у них зазвичай часу?
Це досить таки комплексне питання і багатофакторне питання. Чому? Тому що, по-перше, є різна ступінь потрібності. Тобто є пацієнти, які мають час, грубо кажучи, а є такі пацієнти, які не мають часу. І це є ступінь екстреності втручання. Наприклад, пацієнт може потребувати трансплантації під час цього, знаходячись на штучному серці. Це є такий пристрій, який забезпечує його життя, але цей пристрій він може бути застосований дуже на обмежений період часу. Тиждень, 2 тижні, 3 тижні. Тобто пацієнт має 3 тижні часу, не більше. І тоді всі донори, які для нього...
Маємо деякі проблеми зі зв'язком. Так.
І такий пацієнт, який має ургентні покази, перший донор, який є для нього підходящий, він буде, перевага буде віддана для того пацієнта, для такого пацієнта, який не має часу взагалі. А є пацієнти, які можуть чекати роками і можуть із-за цього повторно бути госпіталізованими з погіршеним станом, з покращеним станом, але вони чекають, тому що серце – це є дуже дефіцитний
Орган.
орган, який не можна взяти просто і знайти.
Пане Сергію, а скільки, власне, сам орган, серце, може очікувати на пересадку з моменту його вилучення?
Чи з моменту смерті донора?
Якщо орган... Ну, по-перше, я думаю, що це буде цікаво для глядачів ваших новин, вашого каналу, що забирати серце можна тільки від живого донора. Якщо донор живий, то тільки тоді ми можемо забирати серце. І в таких випадках є термін такий, який називається смерть мозку. Тобто найбільше, як правило, для донорів використовуються ті донори, які мають критичне ураження головного мозку, які несумісні з життям. І коли відомо, що цей пацієнт вже ніколи не буде жити, але організм ще підтримується життєдіяльність організму завдяки апарату штучної вентиляції легень, наприклад. І тоді, коли комісія лікарів у складі багатьох лікарів вирішує, що пацієнт не має шансів жити далі, але він ще, серце його б'ється, грубо кажучи, тільки тоді можна таке серце, живе серце з живого організму забирати. І від моменту забору серця, ну, бажано цей час до моменту його імплантації скоротити до 2 годин, 2 години. Тоді достеменно це серце буде працювати добре.
А чи можуть пересаджувати серце від молодої людини літній людині і навпаки, від літньої людини до молодої?
Ну, якщо, на жаль, відбувається ДТП або ще якась подія, яка призводить до те, що я тільки що казав, до смерті мозку і живий донор, і ми можемо забрати в нього серце, то, звісно, той донор, який є більш молодий, в нього набагато більше шансів мати більш здорове серце, яке не буде мати уражень коронарних судин або клапанних якихось уражень. Тобто молодий донор – це завжди, завжди краще.
А загалом є якийсь ресурс обмежений у серця, у цього людського органу? Який його вік? Такий, як і вік людського життя, чи він може працювати довше?
У нас нема таких даних, є певні обмеження в віковій складовій пацієнтів-донорів, але у нас нема даних, які б казали, що, наприклад, в 70 років у здорової людини не буде здоровим серця. Це абсолютно можливо і нема такого, щоб вік був обмеженням. Може бути в 45 років серце нездорове, а може бути в 75 років абсолютно здорове серце. Але такі донори не використовуються зазвичай.
Як загалом змінюється якість життя людей, які пройшли через трансплантацію, яким пересадили нове серце? І чи можуть такі люди згодом вести активний спосіб життя?
Ну, по-перше, треба сказати, що той пацієнт, який подається в лист очікування для трансплантації серця, і той пацієнт, якому трансплантують серце, він на момент трансплантації апріорі має дуже поганий стан здоров'я і дуже виражену серцеву слабкість. І це говорить про якість життя, ну, абсолютно незрівняно з якістю життям здорової людини, звичайної. Тобто це виражена задишка, це набряки, це величезні дози сечогінних препаратів і багато-багато іншої терапії. І якщо трансплантація відбувається добре, пацієнт отримує серце і основне, воно не відторгається, то якість життя змінюється радикально. Це інша людина. Це відсутня серцева недостатність, це всі органи починають перфузуватися добре і, ну, змінюється життя змінюється абсолютно діаметрально в протилежну сторону.
Зважаючи на вашу відповідь, хотів би на завершення нашої розмови поставити ще одне коротке запитання. А чи може вже у пересадженого серця розвинутися серцева недостатність?
Угу. Чи може ще раз не почув, пересаджене серце розвинути серце?
Чи може вже у пересадженого серця, вже в серце, яке імплантували, розвинути серцева недостатність?
Дивіться, це в питанні трансплантології, це є окреме питання, це якби супровід пересадженого серця. Чому? Тому що багато-багато є факторів, і один з таких факторів – це відторгнення, яке може вплинути на функцію пересадженого серця. І тоді потрібно втручатися медикаментозно. Чому? Тому що воно починає працювати гірше, воно починає відторгатися, і це той саме той час, коли можна вплинути на це медикаментозно, і іноді можна і виграти цю ситуацію, і зберегти життя і пацієнту, і зберегти пересаджене серце.
Пане Сергію, я щиро дякую вам за цю розмову і дякую безпосередньо вам за те, що також даруєте людям ще один день народження.
І таке можливо. Дякую вам.
Нагадаю, що про надскладні операції з трансплантації серця говорили із завідувачем кардіохірургічного відділення Центру дитячої кардіології та кардіохірургії у місті Київ Сергієм Варбанцем.